Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо добірку найгарячіших новин зі світу штучного інтелекту. Від революційної генерації відео і голосових технологій до нових можливостей у створенні контенту, що підкорюють світ. Компанія Kuaishou Technology представила Kling два і один – нове покоління генерації відео зі штучним інтелектом. Ця модель створює контент у тисяча вісімдесят пі якості з реалістичними рухами та ефектами, пропонуючи швидке рендеринг і конкурентну ціну. Kling два і один здатен створювати рекламні ролики, короткі відео та навіть сцени для фільмів, і вже інтегрується у платформи Kuaishou. Користувачі активно називають його вбивцею V O три від Google завдяки гнучкості та високій якості. Компанія Intology A I презентувала Zochi, перший у світі штучний інтелект, який самостійно створив і опублікував наукову статтю у програмі A C L дві тисячі двадцять п'ять. Zochi повністю виконав весь цикл дослідження від аналізу літератури до тестування нових методів, отримавши високі оцінки від рецензентів. Цей прорив підкреслює, що ШІ готовий виходити на наукову арену і пропонує новий погляд на майбутнє досліджень. Компанія DeepSeek представила оновлення для своєї моделі штучного інтелекту R один, яке дозволило піднятися на третє місце лідерборду Artificial Analysis. Модель продемонструвала вражаючу точність у математичних задачах та обійшла конкурентів, таких як X A I Grok три Mini і Qwen три. Її ключові переваги – відкритий код і низька ціна, що робить DeepSeek R один доступною для розробників і компаній по всьому світу. Компанія Perplexity A I запустила Perplexity Labs – інноваційний інструмент для створення складного контенту. Labs дозволяє створювати аналітичні звіти, дашборди, таблиці та прості веб-додатки всього за один запит. Інструмент інтегрується з пошуком, кодом і діаграмами, що дозволяє автоматизувати складні завдання без програмування, економлячи час та ресурси користувачів. Компанія Huma A I запустила E V I три – нову модель голосової взаємодії з ШІ, яка дозволяє створювати будь-який голос та стиль мовлення в реальному часі. E V I три перевершує OpenAI G P T чотири за емоційною чутливістю, гнучкістю та експресивністю. Модель розпізнає емоції, адаптується до тону користувача, підтримує динамічні налаштування голосу та має затримку всього триста мілісекунд, роблячи її ідеальною для голосових помічників, контакт-центрів і освітніх проєктів.
Компанія Resemble A I представила Chatterbox – open-source модель для голосового клонування та генерації тексту у мовлення, яка перевершує Eleven Labs за природністю та експресивністю. Ця модель дозволяє створювати реалістичні голоси всього за п'ять-десять секунд референсного аудіо, контролювати емоційність голосу та працювати навіть на середньому обладнанні. Chatterbox отримала схвальні відгуки за швидкість, простоту інтеграції та відкритий код, роблячи її ідеальною для подкастів, відео та ігор. Компанія Monica, розробник Manus A I, запустила Manus Slides – інструмент для автономного створення презентацій за один текстовий запит. Manus Slides дозволяє створювати слайди для бізнесу, освіти чи творчих проєктів із текстами, діаграмами, зображеннями та дослідженнями, інтегруючись з іншими інструментами. Користувачі відзначають високу якість і простоту генерації, порівнюючи Manus Slides із платними аналогами. The New York Times підписала історичну угоду з Amazon, дозволивши використовувати свій контент для ШІ, зокрема для Alexa. Це стало першим кроком New York Times до ліцензування контенту для штучного інтелекту, що відображає зміну підходу компанії від боротьби в судах до співпраці за умови оплати. Угода також передбачає використання статей, кулінарних рецептів і спортивних новин для навчання моделей та залучення нових передплатників. Компанія Black Forest Labs представила FLUX один Kontext – інноваційну серію моделей для генерації та редагування зображень на основі текстових і візуальних інструкцій. Ця система працює до восьми разів швидше за конкурентів, забезпечує якісне збереження стилістики та деталей об'єктів, дозволяючи змінювати фон, кольори чи елементи на зображенні. FLUX один Kontext вже використовується дизайнерами та компаніями для швидкого створення брендових матеріалів. Компанія Tencent Hunyuan у співпраці з Tencent Music представила HunyuanVideo-Avatar – модель, що дозволяє створювати відео зі звуком на основі лише одного зображення. Модель автоматично аналізує аудіо, створюючи реалістичні рухи губ, міміку та жести. HunyuanVideo-Avatar ідеально підходить для створення цифрових інфлюенсерів, коротких відео та рекламних роликів, однак її потенціал для масової аудиторії ще потребує часу для повної реалізації. Дякую за перегляд відео. Підпишіться на канал, щоб завжди бути на хвилі інновацій і не пропустити найсвіжіші оновлення в світі штучного інтелекту.